Усім привіт! Я радий, що ви завітали до мене на YouTube канал, і в цьому відео я буду фарбуватися. В мене є декілька нових продуктів, дуже класних. Це коректор від Ріани Fenty Beauty та також бронзатор від theBalm. Ось такий. В принципі, все інше в мене плюс-мінус однакове, але я гадаю, що вам буде цікаво подивитися це відео, так як воно буде більш таке болтологічного характеру. Хотів би поділитися з вами своїми думками з приводу останніх подій, які трапляються в мене в житті. Тому поїхали! Я нещодавно зробив замовлення на сайті Makeup.ua і замовив собі, поки що є така можливість, косметику MAC. Це був Fix Plus з ароматом лаванди. Мені дуже подобається аромат лаванди взагалі, як в парфумерії, так і просто у повсякденному житті. І купив тональний крем Studio Fix. Мій фаворит з тональних кремів, дійсно. З усіх, що я пробував, це найкращий. Мені дуже подобається його консистенція і те, що він дуже добре перекриває. Це саме стійка тональна основа в MAC. Чому я зробив замовлення? Тому що... Давайте будемо починати, я буду вам розповідати. Спочатку я як базу під макіяж нанесу MAC Fix Plus, ось цей. Він взагалі виконує функцію як бази під мейк до макіяжу, так і після ви можете збризнути собі лице, і завдяки цьому ваше обличчя буде тримати мейкап набагато більше часу. Тому я наношу 4 пшики, я вирішив економити, <laughs> тому що зараз вам розповім, але, на жаль, MAC вже немає в Україні, в Києві. В Києві було два маки в Дрімтауні і в Глобусі у центрі. І я колись працював у Mac Cosmetics в Дрімтауні. І часто туди потім заходив, дивився, що там по знижках є, і щось собі купляв, тому що мені дуже подобається ця косметика. Вона позиціонується як професійна, і не було, мабуть, такого продукту, який би мене не задовольнив. MAC закрився на досить довгий час, поки триває війна, його не буде в нашій країні, на жаль. Зараз розпродаються залишки косметики MAC в Брокарді. Зараз будемо наносити тональну основу на все обличчя в MAC Face and Body. В мене відтінок S3.
Він з жовтим підтоном, дуже легка текстура, і я не ризикую наносити просто на все обличчя саме Studio Fix, тому що буде виглядати не дуже природньо, як маска. А саме MAC Face and Body буде взагалі непомітний. Що я роблю? Я його сколихаю <laughs> і саме на ладошку ось так ось розтираю між пальцями і наношу собі повністю на все обличчя. Ще такий момент. <laughs> Я зрозумів, що в мене нема дзеркала, тому я крем наношу. Тому я буду дивитися періодично, <laughs> що я там взагалі собі зараз фарбую в телефон. Я зараз знімаю на фотоапарат, і він досить далеко, тому що в мене об'єктив 50 мм портретний. Я так, чисто свій силует бачу. Тому сподіваюся, що в принципі буде нормально виглядати. Так. До речі, дуже дивна консистенція в цього тонального крема MAC Face and Body. Тому що коли я наношу цей крем, він через деякий час, там секунд десь 20, починає становитися таким більш густим. І, ну, коротше, дивна консистенція, я не знаю, як вам пояснити. Я думав, що в нього, можливо, срок придатності вийшов, тому таке дивне все. Але може просто в нього така консистенція, хто їм користується, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментах, щоб я знав, лише в мене такий момент, чи він просто такий і є. Потім я залишки тонального крему витираю об спонж, це BeautyBlender класичний, і промакую все обличчя цим блендером, <laughs> цим спонжем. Перед цією зйомкою, що зараз вам <laughs> показую, я намагався, ну, не те щоб практикувати, але споживати більш українського контенту, щоб, ну, краще <laughs> знімати відео. <clears throat> І дивився інтерв'ю Палає. Це, мабуть, єдиний YouTube канал, який я дивлюся, україномовний. Тому що, ну, телебачення Торонто мені не дуже подобається, там більш про політику. А Палає мені подобається, що воно підіймає такі соціально важливі теми.
І мені подобається дуже з цих двох дівчат саме Емма. Вона така класна. Ну, <laughs> видно, що розумна. О. Ну, не просто розумна, вони, в принципі, обидві розумні, просто Емма мені відкликається якось. Можливо, колись, коли я стану відомим блогером, коли в мене буде більш велика аудиторія, я б, звісно, був дуже, дуже радий, якщо б мене <laughs> позвала Емма на інтерв'ю. Боже, ну це я так, знаєте, дуже велику планку, мабуть, беру, тому що я ж не роблю ніякі, ну, важливі речі, я не знаю. Але, ну, в мене завжди були думки, що якщо в тебе є велика аудиторія, і якщо в мене буде, точніше, коли в мене буде велика аудиторія, то я буду просувати дійсно важливі меседжі до суспільства. Тепер я буду наносити MAC Studio Fix тональний крем в відтінку NC17. Так. Я з руки збираю тональний крем і вже залишки переношу на обличчя. Хочу нанести так, під очима, але не дуже заходьте під вії, тому що будуть виглядати маленькими очі ваші, боже мой. Так. Дивіться, ви взагалі в цю зону можете не наносити стійку тональну основу. Я просто це роблю, тому що в мене подразнення від гоління. Боже, я нічого не бачу в цей телефон. Як можна було взяти майже усе, окрім дзеркала? В мене дві горизонтальні морщини на лбу, тому трішки залишки Studio Fix наношу на лоб. В зону лоба і не просто посередині, а ось сюди. Вибілюємо ось цю частину. До речі, це BeautyBlender, це реально дуже класна штука. Він коштував, знаєте, не дуже дешево, але це дійсно класна інвестиція, якщо ви робите мейкап кожен день. Ми нанесли тон на обличчя, і зараз буде дуже цікава штука, тому що будемо його контурувати стіком від Fenty Beauty. Хто не знає, цю косметику робить Ріана, завдяки якій, боже, ну, Завдяки якій вона стала, в принципі, <laughs> мільярдершою. Мені це нагадує мейкап Кім Кардашян. <laughs> Так. Ну, мені подобається. До речі, цей контуринг підходить до світлошкірих, тому що він без рижини взагалі. І ніс, дуже важливо ніс, не ось так от робити. Бачите? Треба, щоб ось тут посередині була така тонка біла лінія. Ми ж його повинні звужити, тому заходьте на ось ці зони. І ось тут, можливо, так. Боже. Так. Ще ось сюди. Так, ну щось це, знаєте, виходить якийсь мейк Кім Кардашян. Беру кісточку Real Techniques. До речі, дякую, Оля, <laughs> якщо ти це дивишся. Мені моя подруга подарувала цей стік Fenty і цю кісточку. І ось цю кісточку також. Дуже класні кісточки, рекомендую. Так, тепер блендуємо. Розташовуємо. Я розташовую, знаєте, нібито наверх. І не дуже розмазюкую, а намагаюся прибивати. Можливо, воно не дуже природньо виглядає, вам так здається, але потім, коли ми припудримо, буде нормально. Головне, дуже добре розташовувати по лінії рісту волосся, тому що в мене часто залишалися п'ятна на цих місцях. Я все-таки ще раз трішки б'юті-блендером розтушую.
Ось так. Ну, мені подобається. І, ну, реально виглядає природньо. Ми просто зробили таку тінь. Добре, далі я буду наносити рум'яна. Це Chanel, які вже я 200 разів показував вам. Відтінок 23. Дуже важливо, рум'яна ми наносимо не сюди, а ось сюди. І не дуже багато. Чому я постійно користуюся рум'янами Chanel? Тому що вони дуже-дуже природньо виглядають. І через те, що це саме кремова текстура, то воно нібито зливається з текстурою нашої шкіри. Так. Не дуже заходьте на зону там, де очі, і там, де ось ця зона, там, де носогубка, ніс. Краще виводьте більш на бокову частину, верхню частину обличчя. Так. Так, кицюні мої, я зробив паузу трішки, витер собі губи та брови, тому що дуже воно було в тональному. Зараз хочу собі зволожити губи. Це Caudalie. Мені не дуже подобається. Це я купив як на заміну своєму улюбленому бальзаму від Nuxe в шайбі такій стеклянній. А це таке щось, знаєте. Я навіть звик вже той бальзам з шайби наносити пальчиками, а це в стіку, і цей стік просто він ламається, я не знаю, ну, що це таке, за огризок якийсь. Нарешті я собі придбав кість, а то користувався зубною щіткою. Це просто якийсь капець. Так, давайте припудримо собі обличчя. Це транспарантна пудра від Chanel, відтінок 30. Також беру кисть Real Techniques.
Боже, я, знаєте, цими продуктами користуюся майже усе своє життя. І тому мені, хочеться поділитися цим з вами, тому що я рекомендую ці продукти своїм друзям, і <laughs> вони потім кажуть, що дійсно це там найкращий тональний крем, яким я користувалася, моя подруга каже про Studio Fix. Також вона також саме це каже про Fix Plus, що він дійсно так робить мейкап. Ну, як погано ти б <laughs> не нанесла бронзатор, якими б плямами він на тебе не був, але Fix Plus дійсно це виправляє. Ну і ця пудра, вона лягає просто як вуаль. З нею неможливо перебільшити, і її дійсно багато, 30 мг – це великий об'єм для пудри. Так, добре. Дивіться, так як обличчя в нас таке дуже темнувате, а шия біла, беремо бронзатор від Bahama Mama. Ось такий відтінок. Він щось середній між контурінгом та бронзатором. Тому що для бронзатора він більш холодний, а для контурінга він якийсь більш теплий. І наносимо на всю шию. Особливо ось цю частину на підборіддя, під підборіддям. І зовсім трішки хочу ще нанести на лоб. Мені подобається, коли лоб більш темний. Так. Добре. І зафіксуємо це все фікс-пласом, сколихнемо його. І поїхали. Так, економимо, пам'ятаємо? <laughs> Тому що скоро в Україні його вже не залишиться, мені здається, взагалі. І коли я наношу Fix Plus, блін, мені так подобається цей аромат лаванди. Дуже. І так як коли вже я нанесу Fix Plus, я вичісую собі брови.
Та рісниці. Хочу вам показати лайфхак, як я роблю свої вії такими трішки підкрученими. Отже, беремо і нібито закриваю я очі на цю кисть. Так. І ось такими рухами нижню ось так роблю. Так, ну я майже вже закінчив. Зараз тільки хочу прибрати залишки тонального над очима і промокнути обличчя. Після Fix Plus. Я так завжди роблю, тому що воно, ну, так блищить і неприродньо виглядає. А серветки — це мій лайфхак. Ось дивіться, що залишається. Так. Раніше я припудрював поверх Fix Plus, але це якось мені не дуже подобався результат. А так, мені здається, дуже природньо виглядає насправді. Закапаю очі. Це звичайний візин. Але не рекомендую їм користуватися тривалий час. Раніше я користувався блакитними краплями спеціально, які просто відбілюють білки <laughs> очей. Але щось мені здавалося, що це не дуже корисно. Так. Це я промокнув губи. І хочу ще нанести на себе аромат. Це моя остання покупка. Tom Ford Noir de Noir. Це троянда. Як кажуть, троянда в шоколаді. Клас. Я зроблю окреме відео про цей аромат. Так, зараз. Боже, значить, правда, зроблю. Це мейкап, який в мене вийшов. Мені здається, дуже природньо дійсно виглядає. Якщо в процесі це було не так, але, як бачите, результат досить природній. Мені подобається, що В принципі, на всьому обличчі небагато мейку, але там, де треба, під очима, там, де почервоніння, ми нанесли стійку тональну основу. Сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, коментуйте взагалі, що вам перше приходить на думку. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!